Камера, на яку знімає дуже багато українських ютуберів, але чомусь про неї ніхто не говорить. Я взагалі бачила цю камеру якось так, знаєте, випадково у відображенні в зеркалі, або сам блогер якось так показував її в кадрі, але не зупиняючись на її перевагах та недоліках. І сьогодні я хочу виправити цю несправедливість українського ринка і показати вам мою нову камеру D J I Osmo Pocket три. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Марія, і тут я розмовляю про електронне планування, свій шлях до мінімалізму та життя у Франції. Я далеко не експерт на YouTube, я тут всього лиш два чи три місяці, а до цього два роки я знімала і викладала відео в TikTok. Поки одного дня я не вирішила, що пора зав'язувати із TikTok, не деактивувала свій аккаунт, і ось тепер я на постійній основі саме на YouTube. Всі свої відео я знімала на свій звичайнісінький iPhone тринадцять, в мене є ось такий ще мікрофон невідомого бренду, і я не розглядала покупку камери типу там Canon чи Sony, якось м- не бачила в цьому сенсу. Але коли я натрапила на саме ось цю камеру, я задумалась, а можливо, вона мені потрібна. Я думала десь півроку познімати на YouTube, подивитися, чи мені тут сподобається, чи взагалі я не закину це заняття, і потім у січні на свій день народження придбати собі камеру. Але так сталося, що чоловік вирішив зробити мені сюрприз і купити цю камеру раніше. У нас заплановано декілька поїздок, тому, можливо, у мене вийде щось знімати саме у подорожах. Найбільша кількість відео на моєму каналі – це саме в такому форматі, де я сиджу, про щось розповідаю або просто знімаю себе вдома, через те, що я дуже сором'язливий блогер. Мені дуже страшно йти, ось так тримати телефон, там в нього дивитися. І найбільший мінус – це те, що якісна картинка буде тільки на задню камеру, на передню вона, в принципі, також непогана, але краще все ж таки на задню камеру. А якщо я буду йти зі своїм телефоном, ось так тримати його в руках, я не знаю, в мене одразу в голові куча думок, що на мене всі дивляться, думають, що я не сповна розуму, і мене це зупиняє у зйомці саме на людях. Хоча, по суті, я розумію, що більшості просто байдуже, навіть якщо хтось там на мене подивиться, то ну, від цього світ не рухне, але... Та й навіть при зйомці вдома на телефон, зараз він у мене стоїть на штативі, це його потрібно поставити, включити кнопочку запису, потім підбігти, подивитися, чи я в кадрі, потім знову якось там налаштувати. В загальному це постійна морока. І саме те, що я себе не бачу, якраз трошки мене напрягало постійно, а в цій камері, як ви бачите, тут є такий малесенький екранчик. Я вам уже сказала, що ця камера позиціонує себе саме як камера блогерів через її малесенький, компактний і мініатюрний розмір. Цю камеру можна придбати у двох варіантах, це тільки сама камера D J I Osmo Pocket три і ось такий Creator Combo.
І давайте разом з вами подивимося, що входить саме у мій комплект. Є ось така інструкція до захисного чохла і також інструкція для самої камери. Ладно, це ми будемо читати потім, а можливо навіть і ніколи, тому що я не знаю, хто читає ще інструкції. А ось це, ймовірно, буде корисним, це швидкий гайд, як почати взагалі використовувати камеру. І, наскільки я зрозуміла, використовувати її дуже легко, варто всього лиш повернути екран. Далі тут є ку ар-код, який можна засканувати і встановити застосунок на телефон, який буде допомагати вам у використанні камери. І ось така супер корисна наліпка, насправді ні, тут написано, що потрібно окремо докупити карту. Але про додаткові аксесуари ми з вами поговоримо трішки пізніше. Ось так виглядає захисний чохол до камери. Сюди можна прикріпити лінзу і ще додаткову лінзу. Сюди кріпиться мікрофончик і, звісно, сюди вкладається наша камера. Ось так, до речі, я вклала його в чохол і ось тут зверху прикріпила мікрофон. Саму камеру я вже вчора відкривала і дивилась, тому що мені просто не терпілося подивитися, як вона взагалі працює. І ось так вона виглядає. Ось така малесенька штучка. Я ще не дивилася ніякі налаштування, тому що сюди потрібно встановити ес ді-карту і потім вже можна користуватися самою камерою. У неї є два варіанти. Це ось такий горизонтальний варіант зйомки і вертикальний. Значить, перший компонент – це сама камера. Другий компонент – це ось цей чохол, який я вам уже показала. Третій компонент, який входить у набір, це мікрофон. Я взяла Creator Combo саме через те, що якщо порахувати ось цей мікрофон і далі тут ще є підставки різні, то це виходить набагато дешевше, ніж купувати окремо камеру і окремо мікрофон. І браслет все ж таки в наборі, я дуже переживала, де ж той браслет, бо як я буду носити камеру. Наступне тут є ось такий тримач, я так розумію, він для того, щоб можна було приєднати штатив до камери.
І, до речі, разом із цією штучкою камера вже набагато краще тримається в руці, тому що так вона зовсім мініатюрненька, ти начебто вже ледве за екран не тримаєшся, а так в тебе є більше, більше вільного місця і навіть зручніше керувати тут різними кнопками. Ось такий тут є в наборі міні-трипод. Так камера виглядає ще масивнішою, я не знаю, чи так буде зручно нею користуватися, але у будь-якому разі, я думаю, зручно буде ставити на якусь поверхню. Також в наборі є ось така запасна батарея, я так розумію, це щось типу павербанку, щоб трохи продовжити <laughs> життя батареї твоєї камери. Ось такий шнур для зарядки, блоку в наборі немає. Також в наборі є ось такий магнітик для мікрофону. І ширококутна лінза, яка одягається на камеру. Я не є великим спеціалістом у камерах, тому, можливо, у якихось деталях я вам не розповім. Це просто мій такий огляд як звичайного користувача. Ця камера вимагає додаткового джерела пам'яті, назвемо це так. Я подивилася на їхньому офіційному сайті, які карти вони рекомендують, і замовила ось таку на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Я знаю, що камера підтримує, здається, до одного терабайту, але я так подумала, що мені буде вистачати цієї пам'яті. Я не збираюся якось зберігати дуже багато відео. Я записую, заливаю на YouTube і потім їх видаляю. Знаю, що багато людей використовують одні й ті самі відео ще раз і ще раз. Це класна стратегія, вона набагато економить час зйомки, але я цим не займаюся. І додатково я купила ось такий передавач, перехідник, як це називається, до свого ноуту, щоб можна було вставити карту, вставити в ноут, перекинути відео і одразу почати їх монтувати. До самої камери я планую купити додаткове скло на екранчик, мені здається, це буде корисним. Я десь тут підставлю картинку, я побачила його на AliExpress. І також я побачила класний чохол, який має захищати камеру від різних там подряпин, від, можливо, якогось пилу. Найперше мої враження – це те, наскільки вона взагалі мініатюрна. Вона просто ось так вкладається в долоньку, і я тепер розумію, чому ця камера називається камера для сором'язливих блогерів, бо дійсно, коли ти тримаєш ось так камеру і ходиш, знімаєш все навколо, то це явно є різниця, ніж коли ти тримаєш телефон, і він при-, приваблює більше уваги. А я вже мовчу про звичайну камеру. Як мені здається, буде дуже класно знімати якісь влоги десь на вулиці. Це для мене такий великий крок, ще поки я не знаю, чи досяжний, бо з телефоном це було трішки, так, я вже перед цим казала, було трішки незручно, можливо, з камерою буде простіше, хоч я й не покладаю на неї великих надій в тому плані, що якщо не виходить знімати на телефон, то навряд чи камера якось буде таким е, подарунком з небес, що тільки з'явилася камера, все, зразу твої відео стали набагато цікавішими, набагато якіснішими. Я в таке не вірю, але впевнена, що вона може бути дуже корисним помічником. Я зроблю декілька тестових кадрів і вставлю десь далі у цьому відео, спробую піти на вулицю, зняти в темних умовах, в русі, і щоб ви наглядно могли подивитися, як вона знімає. Те, що я себе зараз бачу, це, звісно, допомагає. Це, до речі, я знімаю е, звук без мікрофона. Те, що я себе бачу зараз, це, звісно, допомагає, але так незвично. Що, до речі, я знайшла і увімкнула функцію відслідковування рухів. Я не можу себе поставити. Добре, нехай буде тут. Хм. А працює? Вона працює. Давайте вийдемо в коридор. Там взагалі світла немає. Тут взагалі світла немає, але, як на мене, непогано. Хоп. Можна знімати ось такі вертикальні відео, але також відслідковує моє обличчя. Але це вже буде не в чотири ка, а в три. А де зум? Ні, це не зум. Іду зараз по справах, взяла з собою камеру, щоб подивитися, як воно взагалі буде працювати. Це, до речі, я зараз знімаю без мікрофона, і у нас тут в цьому районі порівняно тихо, машин немає. Але Поки ця камера в мене декілька днів лежала вдома, я от тривога тільки наростала. Якщо ви тривожна людина, як я, я зараз йду, крім того, що мені потрібно тепер думати, щоб в мене телефон ніхто не вкрав, так тепер ще треба і за камеру хвилюватися. Це по-перше. А по-друге, це те, що коли в мене з'явилася ця камера, я тепер думаю про те, що мені потрібно генерувати якісь суперкласні відео, бо, типу, камера є, то потрібно старатися і щось робити. Але <laughs> оцей страх, він нікуди не зник. Я зараз все одно себе знімаю, не зважаючи на те, що це телефон чи камера, тобі все одно потрібно так тримати руку, і все одно видно, що ти щось робиш. Бо не будеш я якось отак тримати з-під низу. Є декілька, він кудись тікає від мене, тут є декілька налаштувань, як він може бігати від вас. Я ще поки не дуже розібралася, як це все зробити. Але, звісно, трішки простіше, ніж з телефоном, бо я сама себе бачу і хоча б бачу, що в кадрі, <laughs> а що поза ним. Це я йду просто, не стараюся робити якось плавно і не, не дуже хитаю рукою, просто йду як звичайний, звичайний мій рух, звичайний мій крок. Не знаю, начебто стабілізація непогана. До речі, такий прикол, я зараз тримаю руку горизонтально, але камера, в принципі, знімає дорогу, я навіть ось так можу зробити. І це дійсно незрозуміло, що ти робиш. Я зараз покажу, як це все виглядає. Тобто я тримаю камеру ось так горизонтально, але можу керувати і направляти його в різні сторони. І він показує, зрештою, вулицю. Хм. А ось це я спробувала приєднати мікрофон, і він приєднався дуже-дуже швидко. На екрані я зараз бачу таку наче зелену доріжку, яка показує рівень звуку. Напевно, коли я плямкнула перед цим, було <laughs> дуже гучно. А зрештою, я поки не знайшла, де поставити камеру, і <laughs> мені було страшно, що вона або впаде, або її хтось вкраде, або ще щось таке. І я живу в досить маленькому місті, тут немає таких якихось туристичних локацій, ніхто нічого не знімає.
Тому, не дивлячись на розміри камери, мені це не допомогло щось зняти. Мені все так страшно було, <laughs> все так само страшно було її діставати і щось знімати. Тут є декілька режимів, і іноді я <laughs> пробую налаштувати якийсь один режим, і я не розумію, що воно взагалі відбувається. Якось не так, як я б хотіла, ще не можна управляти за допомогою цього джойстика. Але знову ж таки, ем, якщо ти хочеш автоматично цим джойстиком керувати, то рухи на камері виходять дуже сильно якісь такі уривчасті і неплавні. Але на мене воно дуже швидко переналаштувалося, таке подвійне підборіддя, де б ви ще таке побачили. В загальному я поки не знаю, чи мені подобається, я в таких якихось дивних відчуттях. Поки не знаю свої висновки, я трохи налякана, наче, знаєте, бабулька, якій там дев'яносто років, а їй дали мобільний телефон в руки і сказали, будь ласка, о, до речі, тільки почала голосніше говорити, і ця полосочка засвітилася вже помаранчевим. Це, напевно, я дуже сильно кричу. Так от, я як та бабулька, якій дали в руки мобільний телефон і сказали, давай займайся програмуванням. Оце я і ця камера. Якщо вам цікаво побачити, як будуть виглядати відео, зняті на цю камеру, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, і ми з вами побачимось у наступних відео. Всім па-па!